Всім привіт! Нарешті до нас на огляд дісталась оновлена серія T V Xiaomi A дві тисячі двадцять п'ять. Це доступні лінійки T V, які тим не менш можуть похизуватись всім набором для насолоди від зображення. І щоб зацінити всі фішки та особливості новинок, до нас на огляд приїхав Xiaomi T V A сорок три дві тисячі двадцять п'ять та Xiaomi T V A Pro шістдесят п'ять дві тисячі двадцять п'ять, які здатні повністю продемонструвати можливості своїх лінійок та захопити увагу потенційних покупців. Та перед тим, як ми перейдемо до огляду, важливо нагадати про крутий телеграм-канал АЛЛО. Саме тут кожен день публікують інформацію про акції, знижки, розпакування техніки, яка скоро з'явиться на огляді, та унікальний товар дня, що продається за найвигіднішими умовами. Підписуйся на АЛЛО за посиланням в описі та ставай частиною цієї крутої спільноти. А ми йдемо до наших сьогоднішніх героїв огляду. Придбавши будь-який з цих T V, ти отримаєш в комплекті кабель живлення, ніжки, що встановлюються по краям T V, та стильний пульт управління, до якого в комплекті до T V A сорок три дві тисячі двадцять п'ять будуть йти батарейки. До T V A Pro шістдесят п'ять дві тисячі двадцять п'ять треба ж купувати батарейки окремо. Вони, до речі, стандарту три А. Пульт управління вузький, зручний, має всі необхідні кнопки, включно із швидким запуском стрімінгових сервісів та голосового помічника. Пульт в новинках під'єднується до T V за допомогою Bluetooth, що дає такі переваги, як швидкість реагування на натиск, стабільність сигналу і можливість управляти пристроєм навіть за стіною та передавати свій голос телевізору завдяки вмонтованому мікрофону, щоб виконувати голосові команди. Та повернемось до героїв нашого відео, і що мені особливо подобається у телевізорах Xiaomi, це оптимальна вага, яка спрощує транспортування. Xiaomi T V A сорок три дві тисячі двадцять п'ять важить шість кілограмів разом з ніжками. Звісно, T V A Pro шістдесят п'ять дві тисячі двадцять п'ять не може бути надто легким через свої розміри. Та насправді вага цього пристрою становить п'ятнадцять і один кілограм. І це разом з ніжками. І саме зараз варто приділити увагу зовнішності новинок. Надійні та міцні пластикові ніжки, металева рама. Задня кришка монолітна з отворами для кріплення веса. І ззаду ми знайдемо всі необхідні порти підключення. Оптичний аудіовихід, слот для карти розширення, три з половиною міліметровий вихід для підключення аудіосистеми, три H D M I, U S B два нуль, Ethernet та аналоговий вихід для антен. Та перед тим, як ми перейдемо до екранів та всіх інших особливостей новинок, варто відмітити енергоспоживання, що дуже важливо в наші часи. Максимальне споживання T V A сорок три дві тисячі двадцять п'ять складає сімдесят п'ять ват, T V A Pro шістдесят п'ять дві тисячі двадцять п'ять може споживати сто сімдесят п'ять ват. Але варто врахувати, що зменшення максимальної яскравості сильно зменшить і споживання енергії. І коли ми вмикаємо T V, перед нами з'являється напис Google T V. Саме з цією системою ми будемо надалі взаємодіяти при роботі з телевізором.
Це оновлена зручна О С від Google, яка тим не менш не втратила своєї простоти і функціональності. Головний екран пропонує переглянути контент від встановлених програм, а також їх швидко запустити. Вкладки зверху дають доступ до магазину застосунків та бібліотеки з придбаним контентом. А якщо перейти до шестерні, відкривається доступ до швидких налаштувань і останніх повідомлень на T V. Ну і налаштування системи прості, добре структуровані та дозволяють тонко налаштувати як звучання, так і зображення. І раз ми вже завели мову про зображення, варто детальніше розповісти про екрани. Xiaomi T V A сорок три дві тисячі двадцять п'ять, як слідує з назви, має сорокатрьохдюймову чотири ка L C D матрицю, що хизується підтримкою десятибітних кольорів, що надає охоплення більш ніж мільярду кольорів. А завдяки підтримці технологій H D R десять сумісний контент буде виглядати яскраво та насичено, з широким динамічним діапазоном. Технологія M E M C додасть плавності будь-якому відео, навіть якщо воно відтворюється в тридцяти кадрах. M E M C домалює відсутні кадри та дійсно створить чудову та плавну картинку. Технології покращення зображення M E M C та H D R десять підтримує і модель A Pro шістдесят п'ять дві тисячі двадцять п'ять, але її особливість – це просунута шістдесятип'ятидюймова чотири ка Q L E D матриця, яка завдяки квантовим точкам збільшує насиченість зображення, а глибина чорного буде більш наближена до OLED. Переглядаючи H D R контент, ти дійсно отримаєш максимальну насолоду від зображення чи гри. Звук в новинках не підкачав і чудово підкреслює якісні екрани. Два восьми або два десятиватні динаміки, в залежності від розміру T V, створюють яскравий та об'ємний звук. Не в останню чергу завдяки технологіям Dolby Audio, D T S X та D T S Virtual X Sound. За підключення T V до зовнішнього світу відповідають технології Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять нуль та Ethernet порт для дротового підключення до інтернету. Телевізори підтримують Miracast та Chromecast, що дозволить транслювати зображення з Android пристроїв прямо на великий екран новинок. Важливо відмітити і швидкодію T V, не дивлячись на гарний інтерфейс та плавність анімацій. Все працює без затримок і швидко відповідає на задані команди. Дякувати за це потрібно потужному процесору, що базується на чотирьох ядрах Cortex A п'ятдесят п'ять та двом гігабайтам оперативки, чого вистачає для повноцінної роботи застосунків без перевантажень. Лінійка T V A дві тисячі двадцять п'ять – це чудове оновлення вже відомих та популярних моделей. В ній знаходяться T V на будь-який смак, розмір та потреби. T V A дві тисячі двадцять п'ять – це просунуті девайси з якісною L E D-матрицею, просунутою системою та гарним звуком. T V A Pro дві тисячі двадцять п'ять, в свою чергу, це більш просунуті T V з якісними Q L E D-екранами та чудовим звуком. Дякую за перегляд. Вибирай свій Xiaomi T V на сайті Allo. Бувай!